Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Але учора, зрозуміло, не Андрій Лунін і не сам мадридський Реал були ньюзмейкерами вчорашнього дня, а інфополе просто вибухнуло інфополе інформація про створення Суперліги. І, як відомо, ініціатором цього процесу є президент Реала Флорентіно Перес, який не полишає ідею про створення, власне, цієї Суперліги, яка покликана скласти конкуренцію або взагалі зовсім замінити турніри під егідою УЄФА і, зокрема, Лігу чемпіонів. От що така що за нав'язлива ідея Флорентіно Переса просто прибрати, скажімо так, із ринку УЄФА і створити свій суперчемпіонат, де гратимуть, є вже, вже відомі деталі формату, начебто шістдесят чотири команди у трьох дивізіонах.
Я, звичайно, перепрошую за порівняння, але ось цей, так би мовити, конфлікт і нав'язлива ідея Флорентіно Переса з і УЄФА – це от історія типова про жабу і гадюку. Люди просто хочуть бути поближче до грошей і заробляти більше. Ось і весь інтерес Флорентіно Переса в цій історії, як і Жоана Лапорте. Але чому саме іспанці так тримаються за цю ідею, чому Барса і Реал настільки жорстко відстоюють, власне, ідею Суперліги?
Desde Real Madrid acogemos con enorme satisfacción la decisión que ha adoptado el Tribunal de Justicia de la Unión Europea, que es el encargado de garantizar nuestros principios, valores y derechos.
По-перше, іспанці були одним із тих, хто найбільше постраждав в ковідні часи. Ось в ці роки, коли були закриті стадіони. Барселона понесла страшенні збитки на сотні, мілья... на сотні мільйонів доларів. І, власне, за цей період загальний борг клубу збільшився в рази. Зараз в Барси цей борг становить один мільярд, здається, триста мільйонів євро. Так само Реал Мадрид зазнав шалених втрат. І це був один з таких імпульсів, щоб надолужити згаяне, тому що обидва клуби зараз будують стадіони, стадіони, які по своїй вартості тягнуть там на сімсот-вісімсот мільйонів євро. Обидва клуби фактично живуть там в кредит, позики, і багато хто от говорить, що Барселона має великі борги, але насправді в Реала цих боргів теж достатньо, і там ось зараз в Іспанії говорять там про суми по п'ятсот-шістсот мільйонів євро. Чому такий конфлікт ще з Хав'єром Тебасом, з Ла Лігою, власне, який дуже жорстко відстоює, власне, ось свою ідею? Тому що Хав'єр Тебас, як і більшість команд Ла Ліги, а це майже всі, крім Реала, Барси та Атлетіка, підписали угоду з інвестиційним фондом сі ві сі на п'ятдесят років.
За цією угодою Ла Ліга, не тільки Ла Ліга, але й нижчі іспанські дивізіони отримують, отримували загально майже два мільярди євро. Такі клуби, наприклад, як Реал Мадрид за цією угодою, міг отримати двісті шістдесят мільйонів. Якщо ми порівнюємо зараз з Суперлігою, то це крихти, тому що і Барса, і Реал, як клуби-засновники, гарантовано отримують по мільярду. Тобто, відчуйте різницю, це в чотири рази більше, ніж їм от, власне, пропонують, пропоную, пропонував Тебас. Чому їх так е, ще це зачепило? Тому що сі ві сі там на п'ятдесят років отримав десять відсотків прав від бізнесу. Це спортивні, іміджеві, маркетингові права, це телетрансляції, це те, з чим не хотів ділитися Флорентіно Перес і Жуан Лапорта. Тому що вони вважали, що вони потрапляють фактично в залежність, що вони отримуватимуть значно менше. Словом, не хотіли ділитися своїми прибутками. Вони вважали, що вони зможуть заробляти значно більше, перебуваючи в суперлізі. Іспанські клуби більшість на це повелися. Вони почали будувати стадіони. Ми зараз бачимо в Іспанії приблизно десять-тринадцять нових проєктів. Та ж Жирона збирається будувати новий стадіон, там до двадцяти тисяч вони планують збільшити арену. Власне, на саме будівництво, ось за угодою Тебаса сі ві сі виділяли по сімдесят мільйонів. Там Севілья, наприклад, отримала на свій проект, Бетіс, та ж Жирона. Але якщо говорити про трансфери, для прикладу, те, що було важливо Лапорті та Флорентіно Переса, то от з цієї суми, яку виділа, виділяла Ла Ліга за цією угодою, вони отримували лише п'ятнадцять відсотків, а це майже нічого для таких великих е, клубів, як Барселона чи Реал. Це, можливо, якісь там суттєві гроші для умовного Алавеса чи Райо Вальєкано, але не для Мадрида з Барселоною. Словом, тут йдеться про власну вигоду, про реальний інтерес, бо от джей пі Morgan, вони виділяли на Суперлігу, там за попередньою інформацією, більше чотирьох мільярдів доларів. чотири мільярди двісті мільйонів. І як я вже згадував, Барса і Реал відразу ось ще не встиг початися турнір, його ще не встигли запустити, а вони вже гарантовано отримують по мільярду. Тобто тут власний інтерес, але дивись, Юра, я вже от так само ще висловлю <laughs> власну думку.
Я зараз не відстоюю одну чи іншу позицію, е, там Флорентіно Переса чи ФІФА, УЄФА, але трішки мене дивує, як всі кинулися, власне, захищати ось цей, ось ці дві організації в боротьбі з Суперлігою, УЄФА та ФІФА. Тому що, якщо згадувати там останні, наприклад, десять років, в контексті чого ми говорили про ці дві організації величезні?
Корупція.
В контексті корупції, в контексті шалених скандалів величезних. І зараз ми бачимо, як люди, які в нас останні там десять років кричали, що УЄФА та ФІФА мафія, зараз фактично говорять, нікуди нам не потрібно рухатися далі, ніякої суперліги. Ми залишаємося, <laughs> по суті, знову під протекцією, під монополією цих двох організацій. Я не впевнений, чи Флорентіно вдасться довести цю справу Суперлігою до кінця, тому що ми не маємо там зараз гарантованих якихось учасників, хоча б десять команд. Ми маємо поки що Барсу, Реал і Де Лаурентіса, Наполі, який говорить, що він розмовлятиме з Пересом і, можливо, теж приєднається. Більшість клубів там випустили офіційні заяви, що вони не при справах, але вчора от на зв'язку з Черінгіто був Бернд Райхард, сі і о е, Суперліги, і він натякнув, його питали, але що ви збираєтесь робити, власне, з цими топ-клубами, які вже випустили офіційні заяви, відхрестилися від Суперліги, що вони вмивають руки і не готові рухатися з вами одним шляхом. Він сказав, до мене телефонували люди з деяких клубів, які випускали ось ці офіційні заяви, і говорили, поки що ні, але ми подивимось, як все буде розвиватися далі, і ми, ми не зачиняємо перед вами двері, розумієш?
Угу.
Тобто вони, деякі клуби, власники зараз просто намагаються подивитися, як це все розвиватиметься, розвиватиметься, що буде далі. Але свій перший і найважливіший раунд Флорентіно Перес, як найзацікавленіша в нас особа з Лапортою, вони виграли. Чому? Тому що рішенням суду вони, по суті, позбулися ось цієї монополії, монополії УЄФА та ФІФА на футбол. Тобто тепер, умовно кажучи, ми з тобою можемо заснувати якийсь турнір, навіть ми з тобою, чи той же Жерар Піке може так само організувати собі турнір, і йому ніхто не скаже вже там з ФІФА чи УЄФА, ти не можеш цього робити, чи там місцеві федерації. Зараз такі люди отримують, от в них вже розв'язані руки, і залишається просто Хоча не просто, а насправді складна зараз буде справа витягнути ось ці всі клуби, які були близько до УЄФА, і переманити їх на свою сторону. І знаєш, в цій історії ще що найбільше мене ось викликає в мене в посмішку і щире здивування, коли у нас Насер Аль-Халаїфі, людина, яка зараз очолює Європейську асоціацію клубів, президент е, Пе Ес Же, е, як в контексті Пе Ес Же навряд чи можна говорити про якусь здорову конкуренцію і чесну з іншими європейськими клубами і про якийсь фейр-плей. Зараз він дуже близько до Чеферіна, він очолює, власне, от цю асоціацію клубів. І він у нас один з рупорів за те, що там Флорентіно Перес чи хтось інший намагає вбивати цінності футболу. Людина, яка, по суті, ми, ну, ми не можемо говорити там з впевненістю, ми можемо говорити зараз скоріш за все. Ось, бо тому що, ну, не може такого бути, що Париж там е, щороку викладає мільйони євро на трансфери і грає в Лізі один, і при цьому в них все окей з фейерплей. У УЄФА є дуже багато претензій до маленьких клубів, але чомусь у нас е, Париж та Ман-Сіті поки що дуже класно почуваються, витрачаючи величезні гроші, витрачаючи величезні гроші на зарплати. При тому, що Пе Ес Же може собі в одне трансферне вікно дозволити придбати Неймара з Мбаппе. Знаєш, і ось це мене дивує, що ось, власне, такі люди зараз е, є тими, хто бореться з Флорентіно Пересом за цінності в футболі.
Ну,
І ось ці вчора ми бачили матчі Ла Ліги, ось ці слогани там в кутку нижньому екрана: заслужіть це, виборіть це право на полі. Так а хто має виборювати це право на полі? Мадридський Реал, який виграв все? Мадридський Реал, який був одним серед засновників Кубка європейських чемпіонів ФІФА, який виграв чотирнадцять трофеїв цього турніру, і взагалі зараз ця команда – це, по суті, синонім Ліги чемпіонів. Це вони до кого звертаються? Хто має заслужити це право? Чи це ви там, може, я не знаю, до Жирони, чи, чи до когось іншого? Єдине, от, що мене в цій ситуації не задовільняє і ну, ось не робляться так справи, як це робить Флорентіно Перес і Суперліга. Вони оголошують там про створення <laughs> якогось змагання на такому майданчику, як Ель Черінгіто.
Ось Флорентіно приходить в студію Ель Чирінгіто і каже, ми запускаємо Суперлігу. В них досі немає якоїсь конкретики, власне, як від-, буде відбуватися змагання. Так, вони сказали, є три, три дивізіони, команди будуть підніматися, опускатися. Як і які команди взагалі туди потрапляють? Вчора Райхард, от його питали, власне, про це, хто буде грати в Суперлізі і за яким критерієм команди туди потрапляють, і він не зміг дати чіткої відповіді. Він каже, якщо це буде Жирона, наприклад, якщо Жирона виграє чемпіонство, то вона буде ось в цьому третьому найслабшому дивізіоні Суперліги.
Ну, це мається, давай я то трішки уточню, там було вже прописано в регламенті, що начебто переможці чемпіонатів власних потрапляють в синю лігу. Саме цю або блакитна, або синя ліга – це третій дивізіон за силою.
Угу. Тобто на, найвищий дивізіон, я так розумію, що це от найтоповіші команди за рейтингом.
Була така і... Так. Так. Так, там та, найтоповіші команди за рейтингом, але з іншого боку, як утворюватиметься пул команд, які братимуть участь в синій лізі, тобто йдеться про квоту, лише чемпіони чи не лише чемпіони, також це незрозуміло, там все вилами по воді пис, написано, і, до речі, щодо прибутків, то Суперліга начебто обіцяла, що генеруватиме в сезон п'ять мільярдів доларів чи то євро лише з реклами.
In recent years,
При
І зараз
fans have to fans in the same way, subscriptions.
тому, що вони говорять і обіцяють, що це буде безкоштовний футбол для людей, що вони
вон...
This approach has allowed fans
рекламою прикриють.
показуватимуть футбол безкоштовно.
throughout the world to view matches in the comfort of their homes.
Ну, це і був, до речі, запущений вчора проморолик, що все заради начебто фанатів, бо через соцмережі і платформи змінилося ставлення до футболу, футбол став платним і багато хто його не може дивитися, мільйони начебто по всій планеті, а Суперліга даватиме такий шанс.
However, technology has evolved and how we watch football at home needs to evolve as well. Digital platforms and social media have fundamentally altered the way we enjoy movies, series, and sport. At the same time,
Ну, відверто спекулятивно. І обіцяють, що вони зароблятимуть все на рекламі, оцих от п'ять мільярдів генеруватимуть протягом сезону прибутку. І, до речі,
Я ще тільки один чинник назву, буквально коротко. От Флорентіно Перес і Лапорта, ще який інтерес, їх, їм не дає дуже спокою англійська прем'єр-ліга. Ось ці гроші, які крутяться в А П Л, бо на їх думку А П Л – це вже Суперліга.
так і є.
І мене, наприклад, теж дивує, я коли подивився цифри за права на телетрансляції, Барса заробляє е, або однаково, або трішки менше, ніж Ноттінгем Форест. Ти розумієш, наскільки це дисбаланс, типу, ну, взагалі між лігами? Я зараз не кажу, що це несправедливо, тому що англійці це заслужили, в них конкурентна ліга і якісний футбол і так далі. Але ось це, що не дає спати так само президентам Барси і Реала, це А П Л.
І, до речі, щодо А П Л, вчора вже з'явилася заява від представників англійської прем'єр-ліги, що клуби англійські, якщо вони погодяться і вийдуть з офіційною заявою в участі в Суперлізі, то з них зніматимуть тридцять очок, мінус тридцять. Була така заява, і також штрафуватимуть Грошовий штраф буде врахований. І з'явилася е, інформація, офіційна заява вже від е, чинного чемпіона української прем'єр-ліги донецького «Шахтаря», що він відкидає будь-які ідеї створення Суперліги. Це є повідомлення на офіційному, офіційному сайті, е, перепрошую, та підтримує заяву Європейської асоціації клубів. Тобто не відтягнули Ріната Ахметова, Даріо Срну, Сергія Палкіна і всіх гірників під орбіту впливу Флорентіно Переса, скажімо так.
Так. Ну і Львівські Карпати так само, в цій же компанії.
Також. Так. <laughs> Дякую тобі, Володя. Це був Володимир Лисько, редактор «Футбол двадцять чотири», а також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося.